Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Богдан Долінце. Він є експертом з питань авіаційного ринку. Пане Богдане, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Тож, звісно, що ми не можемо знати і не будемо знати нічого щодо того, що саме сталося, що саме стало причиною катастрофи гелікоптера в Броварах. Але ми можемо поговорити про те, на чому летіли очільники МВС. І ми зараз говоримо про гелікоптер «Super Puma». Більше того, говорять, що це гелікоптер, який був переданий Україні Францією. Що ми знаємо про ці гелікоптери, наскільки надійними вони є, якими є їхні характеристики?
Да, якщо ми говоримо про конкретний гелікоптер, то йде мова саме про Пуму 225-ї модифікації, ось, то насправді це великий важкий транспортний гелікоптер, ось, здатний піднімати в повітря до 11 тонн ваги. Ось, якщо в пасажирській версії, то він може перевозити до 22 пасажирів, в тому числі двох членів екіпажу. Ось, сам вертоліт має довжину близько 20 метрів, висота близько 5 метрів. Тобто ми розуміємо, що це великий важкий транспортний вертоліт, який співмірний з умовним вертольотом там Мі-6 або Мі-8. Ось. Разом з тим, якщо говорити конкретно про даний вертоліт, то його історія експлуатації вже скоро буде близько 20 років. Ось з 2004 року даний гелікоптер виготовляється серійно. Ось загалом було виготовлено близько 170, можливо, зараз навіть і більше одиниць. Ось. Щодо інцидентів з даними гелікоптерами, то там до сьогоднішнього інциденту було відомо про 4 інциденти за час його експлуатації. Ось там з різною ступінню там ушкодження, або які траплялися з ним. Ось це не говорить, що гелікоптер є якимось там неправильним або небезпечним, тому що дана машина експлуатується близько 3 десятків країн світу, ось в тому числі в Канаді, в Японії, і має сертифікати авіаційної техніки європейські, тобто Євроконтроля, а також має сертифікацію там в тих країнах, де експлуатується, тобто мова йде про Канаду, Японію і інші країни, які підтверджують, що даний вид техніки відповідає всім діючим на сьогоднішній день вимогам щодо безпеки польотів.
Тобто, я просто хочу перепитати у вас, пане Богдане, ви говорите про те, що за 20 років експлуатації цього гелікоптера і за те, що там він є в 30 країнах, ми мали тільки 4 інциденти, правильно? Ну, тобто, ті 4 інциденти з цими, окей.
Так, звісно.
Добре, ну це дуже показово. Ну, за 20 років 4 інциденти.
Да, дивіться, це не говорить про те, що він там якийсь небезпечний або щось не так, тому що навіть, як правило, після розслідування інцидентів не завжди там питання технічного характеру, наприклад, ставали причиною катастрофи. Якщо ми говоримо взагалі про будь-який авіаційний інцидент, то, як правило, він настає через цілу низку подій. Ось задача якраз авіаційного розслідування, яке буде проводити відповідні там і розслідування, і аналізи, і фактично досліджувати, в тому числі чорні скриньки. Їх задача буде відтворити весь ланцюжок критичних подій, який призвів до відповідної катастрофи. Якщо ми говоримо про безпеку польотів, то, як правило, там два і більше різних факторів в кінцевому випадку стають причиною відповідного авіаційного інциденту. Тобто, як правило, один фактор не призводить до такої трагедії.
Я вас зрозумів. І от версії катастрофи, які розглядає Служба безпеки України, я маю на цьому наголосити, це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера чи умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Хочу вас от що запитати. Ми бачили, звісно, що зараз мешканці Броварів, вони телекореспондентам розповідають, що вони бачили, що вони чули, що саме відбувалося. І, звісно, що все це проходить через їхні суб'єктивні враження, вони не є авіаційними експертами, м'яко кажучи. Ну от є одна з мешканок, яка сказала, що нібито гелікоптер горів, коли він вже падав. І тут є одразу, я маю наголосити, є коментар голови Нацполіції Ігоря Клименка. Він, коментуючи цю інформацію, сказав, що ця інформація лише з чуток. І процесуально, якщо це буде зафіксовано, навіть якщо будуть такі свідки, ми рухатимемося в цьому напрямку. Ну, мається на увазі, що поки що говорить про чутки. Але якщо, давайте так припустимо, що гелікоптер міг горіти, ну, до того, як він впав, про що це може свідчити?
Ну, дивіться, поки не завершиться хоча б попереднє авіаційне розслідування, взагалі дуже складно визначити не тільки причини катастрофи, а в тому числі навіть причини такого горіння, адже фактично будь-які сценарії, вони підпадають під можливість такої наслідку. Тому що тут може бути мова, якщо ми говоримо загалом про авіаційні інциденти, то якраз людський фактор, він, як правило, займає 2/3 від всіх авіаційних подій, які трапляються у світі, тобто це порушення правил експлуатації авіаційної техніки або виконання неправильних дій, заходів. Друге складова, як правило, яка там може знаходитися від 10 до 15%, це технічна несправність, ось яка теж може викликати ті чи інші процедури, в тому числі можливість загорання чогось. І, наприклад, третя складова – це зовнішні фактори, наприклад, це або погодні умови, або якісь інші речі, або навіть банально через ті чи інші зовнішні фактори може бути потрапляння птаха там в двигун, і це теж може викликати горіння. І досить часто, якщо ми говоримо про звичайні літаки, які сідають, злітають в аеропортах, то потрапляння птахів досить є частим явищем. І, звичайно, четвертий Варіант, який теж в тому числі був озвучений з тих, що розглядаються, це може бути так називаємо АНЗ або акт незаконного втручання, тобто якісь зовнішні чинники, які призвели до такого наслідку. Ось це може бути і зовнішні чинники, в тому числі як внутрішні, тобто якісь речовини або об'єкти, так і зовнішні, тобто якісь дії сторонніх осіб з точки зору нанесення незаконного втручання. Тобто тут зараз майже неможливо сказати, яка з причин могла призвести до такого наслідку.
Зрозумів, але ми пам'ятаємо, що на самому початку, так, коли ми тільки почули про цю трагедію, то першою ж версією було те, що щільний туман, і от що саме це могло стати одним з факторів, так, які призвели до цієї катастрофи. Але ну от ви просто поясніть мені і нашій аудиторії, звісно, коли ми говоримо про керівництво МВС, тобто ми розуміємо, наскільки важливим є Міністерство внутрішніх справ, зважаючи ще й на те, що ми знаходимося у стані війни, у стані війни з Росією. Чи не мають от подібні гелікоптери, якими пересувається керівництво МВС, ну, як це правильно сказати, прибори для того, щоб все визначати, не зважаючи на туман, на такі погодні умови?
Да, дивіться, якщо ми говоримо про гелікоптери, в першу чергу такі великі, там, або пасажирські, або вантажні, <clears throat> і навіть літаки, то, як правило, вони мають ряд систем, якраз спрямованих на уникнення будь-яких таких ризикових ситуацій, пов'язаних з ризиком втрати або самої машини, або з ризиком її безпосереднього падіння. Ось. Але чи було якісь, наприклад, причини пов'язані, наприклад, або з роботою цих пристроїв, або не пов'язані з ними, або якісь інші фактори, на жаль, там до хоча б попередніх результатів розслідування, ну, практично неможливо вгадати. Ось.
Я зрозумів. Добре, і ви все правильно говорите, ми маємо дочекатися до того, коли такі результати з'являться, і звісно, що вони не з'являться дуже швидко. Я почитав аналітику такого Кріса Партріджа, він є оглядачем BBC з питань озброєння. І там він, серед іншого, зазначає, і чому може такий гелікоптер летіти на малих висотах. І от я трошечки процитую, він каже про те, що гелікоптери зазвичай літають низько для того, щоб ухилитися від ворожих ракет класу «Земля-повітря». І зазначає, що от Київ, так, він знаходиться в безпосередній близькості до сусідньої Білорусі, і там знаходяться російські ЗРК С-400. І інша, що ну таким чином саме знижує ризик ураження.
Я бачив відео, і воно було опубліковане в телеграм-каналах. Це ще до катастрофи, десь над Броварами пролітає саме цей гелікоптер. І, звісно, я як людина цивільна не дуже розумію, чи він летить на низькій висоті, тому що мені здається, що ні. От що таке мала висота, коли ми говоримо про гелікоптери? І чи дійсно це могло бути, ну, чи міг він летіти по броварах, над броварами на малій висоті?
Так, дивіться, ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про польоти над населеними пунктами, то ми маємо розуміти, що там цей гелікоптер і інші такого типу, вони експлуатуються державним органом, тобто відносяться до так званої категорії не просто цивільних гелікоптерів, а вертольотів державної авіації. Ось вони мають трошки дещо власне специфічне регулювання правил їх експлуатації. Ось в тому числі вони використовуються часто для виконання, наприклад, посадок на спеціально підготовлені майданчики на дахах там лікарень або інших установ і закладів, передбачених для можливості посадки гелікоптерів. Ось періодично гелікоптери даної, ну не саме типу, а гелікоптери даної компанії, там Airbus, які постачалися менших розмірів, досить часто використовувалися, наприклад, для перевезення осіб в критичних станах до закладів надання невідкладної допомоги, або, наприклад, для транспортування органів або донорських матеріалів для пересадки, там, де критично є час доставки і відповідно донора до пацієнта. Ось тому, як правило, там всі ці процедури і технології, вони відпрацьовані. Ось, якщо ми говоримо саме про військовий час, то, звісно, є певні вимоги і правила експлуатації повітряної техніки з точки зору зменшення ризику їх виявлення системами протиповітряної засобів ворога. Тобто це означає, що все, що там летить на висоті вище там 150-300 метрів, може бути виявлено ворогом. Ось якщо ми говоримо там на політ там на відстані 200-300 кілометрів від систем протиповітряної оборони ворога, то там це стеля виявлення може бути значно вищою, до 2 кілометрів. Ось, але, як правило, політ на низькій висоті, це мова йде там про польоти на висоті 500 і нижче метрів. Ось, є навіть випадки застосування певних видів техніки, там, умовно, на висоті декількох метрів і менше, це під час, наприклад, десантування пасажирів, ну, або спеціальних підрозділів.
Ну, це, можливо, трошечки інша тема, але знову ж хочу перепитати, чи правильно я вас зрозумів, що от якщо ми точно знаємо, ми в цьому впевнені, тут немає ніяких сумнівів, що російські оці комплекси С-400, С-300, вони знаходяться на території Білорусі, то можна собі уявити, що, знаючи про те, що, ну, керівники Міністерства внутрішніх справ летять в гелікоптері, чи просто це військовий гелікоптер, так, він також може бути ціллю, що можна собі уявити, що такою ракетою, таким комплексом С-400 можна дострелити до Броварів і влучити в гелікоптер. Я кажу про теоретично, а не про те, що сталося там сьогодні зранку.
Так. Ну, дивіться, взагалі, якщо говорити про можливість ураження там російськими комплексами повітряної оборони, то є два фактори. Якщо ми говоримо виключно про наземні системи, то вони мають певне обмеження, пов'язане з умовним радіогоризонтом, тобто чим більша відстань від даного комплексу наземного, тим меншу відстань над землею він здатний просвічувати і виявляти. Це, в першу чергу, пов'язано з кривизною земної поверхні. З іншої сторони, ми розуміємо, що використовується не тільки комплекс С-400, а використовується ще так званий повітряний компонент, тобто це можуть бути бойові літаки, які можуть теж запускати певні типи ракет, наприклад, повітря-повітря. Перша, друга складова може бути так звані ці літаки дальнього радіовиявлення, які доповнюють комплекс протиповітряної оборони, які знаходяться на певній висоті в повітрі, як правило, це 10 і більше кілометрів, і, звісно, ці літаки вже можуть на багато сотень кілометрів просвічувати весь повітряний простір і бачити повітряні цілі, і таким чином коригувати і допомагати наводити умовні ракети протиповітряної оборони.
Так, я ще, знаєте, в цьому контексті згадав 14 січня, коли також був обстріляний ворожими ракетами Київ, і тоді перші вибухи вони пролунали до того, як була повітряна тривога. Не от одна з версій, що саме Київ та Київську область в той день обстріляли саме ракетами С-300 чи С-400. Ну, наразі ми не знаємо, не маємо достовірної інформації. Ще маємо коментар щодо того, що сталося, від Юрія Ігната, саме речника командування повітряних сил ЗСУ. І він наголосив на тому, що, ну, звісно, що треба вивчити цю інформацію, зокрема, радіообмін і технічний стан вертольота. Ми розуміємо, що йдеться, коли говоримо про технічний стан вертольота, а радіообмін мається на увазі так, що саме пілот тоді, ну, в цей момент, в момент катастрофи, говорив, чи правильно я зрозумів це?
Так, мова йде тут про дві складові. Перша складова – це радіообмін із наземними службами, тобто це пункт вильоту або пункт прильоту, залежно від того, де він знаходився. Друга складова – під час польоту по маршруту оператор повітряного судна, він веде переговори з диспетчером наземним, тобто який супроводжує політ такого повітряного судна в повітряному просторі і підтримує з ним зв'язок. А друга складова – це радіообмін може бути ще на борту літака, тобто між членами бортекіпажа або між бортекіпажем, пілотами і членами пасажирами, які знаходилися всередині літака. Ось, тому що, як правило, там через шум вони мають спеціальні гарнітури для того, щоб була можливість, незалежно від зовнішніх факторів, чітко і точно передавати необхідні повідомлення.
А от знову ж повертаючись до того, що ми розуміємо, що це керівництво Міністерства внутрішніх справ летіло, і зараз повідомляється, що з'явилася інформація про те, що вони нібито летіли в Харківську область. Чи ми розуміємо, який протокол перевірки таких літальних апаратів, гелікоптерів чи літаків, якщо це справді керівництво летить?
Да, дивіться, відповідно і в суб'єктах авіаційної діяльності, тобто мова йде і про авіакомпанії, тобто мова умовно йде про ДСНС, яка експлуатувала дані вертольоти, мова йде про аеродроми базування, куди або з якого вони виконують політ, і також, наприклад, мова йде про постачальників наземного обслуговування, як правило, якщо це державні, то це є власне державна структура, яка обслуговує таку техніку. Є спеціальні інструкції, ось вони є, ну, носять характер з обмеженим доступом, тобто це секретні документи, ось вони регламентують, яким чином, за якою процедурою, з залученням яких служб, підрозділів, яких засобів здійснюється і контроль перед вильотом, і контроль самої техніки, і безпосередньо всі дії під час польоту. Тобто, але такі інструкції, вони носять секретний характер навіть в мирний час. Ось, і, звісно, вони передбачають залучення в тому числі спеціалізованих служб.
Ну от, знаєте, ми пам'ятаємо, що коли ми бачимо, скажімо, бойові літаки Збройних сил України, то ми розуміємо, що у пілотів є все-таки можливість катапультуватися, є можливість для евакуації. А от коли йдеться про гелікоптери, я чому про це ще запитую, тому що є також свідчення, їх треба перевіряти, ми не знаємо, чи вони є достовірними, що гелікоптер зробив три чи декілька кіл над якоюсь територією. Чи можлива евакуація от з гелікоптера, якщо, ну, зрозуміло, щось з ним не так, щось сталося і зрозуміло, що от зараз він може впасти?
Да, дивіться, насправді, якщо ми говоримо про гелікоптери, то, як правило, вони не мають індивідуальних засобів для, ну, умовно, десантування або катапультування. Ось такі засоби передбачені в основному тільки на бойових літаках. Ось, пов'язано з тим, що ті умови, в яких цей літак перебуває, вони не дозволяють його посадити в будь-якому іншому місці, крім як на спеціалізованому аеродромі. Тому не передбачають такі засоби. Якщо ми говоримо про вертольоти, то якби і всі дослідження, і в принципі загалом існуюча практика показує, що з точки зору ризиків безпечно посадити пошкоджену техніку, в першу чергу вертоліт, значно є кращим варіантом для життя і безпеки пасажирів, ніж можливість умовного десантування. Ось тому що вертоліт має там і різні лопасті, ось і бували різні випадки навіть під час звичайного десантування і навчань, коли ці парашути, по-перше, вони затягували з гвинтами вертольота, ось і різались парашути, або, наприклад, завдавались несумісних життям травми таким особам, які десантувалися, або, наприклад, вони могли також зачепитися за гвинти, які ззаду знаходяться, тобто які утримують напрямок руху гвинтокрила, і призводили не тільки до загибелі людей, а також і до знищення техніки і пілотів, які на ньому знаходились. Тому з точки зору безпеки польотів, в першу чергу цивільних літаків, вони проєктуються таким чином, щоб максимально безпечно було саме так звана посадка в режимі авторотації, коли навіть якщо відмовили двигуни, все ж таки ця швидкість, до якої розкручені гвинти, вони дозволяли досить безпечно здійснити аварійну посадку, ось, ну або дотягнути там до якоїсь безпечної зони, де можна виконати таку посадку, ніж використовувати індивідуальні засоби десантування. Крім того, маємо розуміти, що, як правило, використання таких засобів в критичних умовах воно є досить ускладненим, людина має бути підготовлена, і часу на їх використання там мова може йти від кількох секунд там до 10 або 15 секунд. Тобто час все одно є дуже обмежений для прийняття будь-яких таких рішень.
Пане Богдане, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку, був з нами на зв'язку. Ми говорили, звісно, про ту катастрофу, яка сталася в Броварах. Маю нагадати, що сьогодні вранці гелікоптер, на якому летіло керівництво МВС, впав на дитячий садочок, на частину дитячого садочку. От зараз повідомляють про те, що загинули 17 людей.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.